Ця зима мені ломить руки, випорожнює мої годівниці, псів збирає у темні зграї, щоб чекати смерті було тепліше. А щоранку десь за моїм вікном чорна постать з лопатою сніг копає. Рукавиці сховали нагість холодних долонь, і у срібні відра клапті зими черпають. Горобці визбирують зорі, дрібні, наче крихти хліба, а всередині мене море стається таким солоним, що якоря кинути бійся, застрягне в солі. Мене вивертає назовні піском на засніжені вулиці, і в люди взуттям замішують тісто на прісні пляцки. Їжте, ламайте, діліться, давіться водою. Вітер шумить у соснах, стогне, як грішник мучиться, кажуть, ідуть морози мої, захололи ріки, і лиш ополонки паща, вхід, вихід. Цей вірш був написаний зимою тринадцятого року, от, але ну, якісь такі перечуття чотирнадцятого у ньому, мені здається, вже є. От, і наступним своїм віршем е, я прочитаю вірш, якраз написаний уже після е, Майдану, після тієї зими. Я крапля свободи, що впала у чорний сніг, і поки летіла, замерзла в свинцеву кулю. Знайди мене, хлопче, у відблисках свого вогню я хочу дістатись плоті, я прагну напитись болю. Ти не чекіст, ти не людина, коли братам роздаєш залізо, чорне на чорному злилось воєдино, діти в колисках знаходять гільзи. Рветься полотнище на бинти, груди рятує, блакить пожовкла. Не бійтеся, хлопці, щільніше щити, пісня брандспойта ще не замовкла. Я перша твоя любов, рана твоя найглибша, дивний ясний вогонь тиша, що димом дише. Шукай мене, хлопче, поміж наметів та бочок, між тих, хто бруківку кидає і шини підносить ближче гарячих точок. У касті навстижень дірка, у грудях темно, лежу на щиті своєму, дивлюсь у небо. Друзі і вороги знатимуть нас поіменно, ростимуть весною квіти із наших ребер. Не плачте, мамо, доля мене знайшла, носила гарячі чаї мені кожної ночі. Вона коло мене, за руку мене трима, налякана медсестра обом нам закриє очі. Я чорна свята земля, що розпростерла руки. Мені пригортати тепер тебе, мені б лиш тебе пригорнути. Встань, підведися, глянь, зрушилась брама раю, святі у касках, щити в руках, кулі до неба вже долітають. Стою на варті і гріюсь ватрою. Моє майбутнє на барикадах, а постаменти десь тихо падають, і Т С Н щогодини рахує втрати.